Це поклав книжку догори ногами.
А чо?
Мудрість лідера, ну перевернута догори ногами.
А,
Ну вона ж отак має бути. Ну, вона представницько виглядає, виглядає дуже представницько на столі буде виглядати в керівника, до прикладу, або топ-менеджера якогось.
ну хтось читав. А ну, достань її. Вау.
По-перше, сам як концепція, як це все зроблено, але книга є доволі цінною, тому що тут в цій книзі
Футляр. Мудрість лідера.
зібрана мудрість, яку лідер використовує в досягненні своїх цілей. Великий текст, літери, читабельний, чітко надруковано все. Ну, тут зачитатися, я тако, коли відкриваю, я такий поринаю читати, дайте мені стільчика, не трогайте мене, не дзвоніть мені, я буду читати.
Таке не може бути.
Але, на жаль, такого поки не може бути. Як хочете зробити крутий подарунок, такий, який запам'ятається, це саме то,
Да, вона дуже гарна.
це саме той варіант.
Футляр тут такий, да?
Да, ну, буде круто.
Дуже цікавий.
Впевнений на 100%, що людині, якій ви це подаруєте, воно сподобається.